Ви на каналі Богдан 1974. Саморобний плуг. Нарешті фініш. Прийшлось завести дирчика, вигнати на рівну площадку, бо в майстерні нема місця, щоб поставити. Чого виганяв? Оцю всю конструкцію зварив в майстерні, а щоб зварити плуг з трактором щепити, отут треба було виставити. Що зробив? Ліві колеса підняв приблизно на сантиметрів 16 відносно землі. Чого 16, бо завжди треба ставити мінус 3-4 см, тому що колесо грузне в ґрунт, або праве колесо, йде по борозні, попадає земля, не завжди борозна чиста. Далі. Оцей нижній граділь. Я його виставив отут чуть-чуть нижче, як тут. Він має йти практично рівно або сантиметр 2 отут нижче. Центральний гвинт, получається, виходить практично десь ось сюди лінія на оту точку, практично допереду. Землю він залізе. Далі, якщо подивитися на верхній палець і нижній, він повинен стояти вертикально. Два отвори повинні стояти вертикально. Ось ту опцію думав не робити, хотів приварити намертво корпус, але потім в кінці передумав. Все-таки зробив, попускаю три гайки і корпус плуга можна повернути вліво-вправо на захват скиби. Тобто я собі плуг можу виставити, що він буде їхати на автопілоті. В лівосторонньому плузі в мене колесо було приварене до рами плуга, і тому, якщо я повертав корпус, рама йшла вліво або вправо, мені ще треба було корпус, не корпус, а колесо по направленню регулювати. Тут я приварив колесо до самого корпуса плуга. Якщо я плуг повертаю, повертається разом і колесо. Далі, отак от воно стоїть близько до польової дошки. Якщо я відкручу болт, зніму, розверну в другу сторону, воно буде стояти далі. Для чого потрібно, якщо буду орати солому стерню, щоб мені тут не забивало колесо. Якщо подивитися зверху, колесо, отут стойка плуга, колесо плуга ззаді, щоб все навантаження йшло на трактор, а не на колесо. Так, плуг я сказав, що можна повернути. Отут в мене є один болт. Ось тут другий.
Я їх, якщо відпускаю, то я можу корпус нахилити вліво-вправо. То вже як буду орати, я вже собі виставлю, як захочу. Ще є отака регулювання розкос тут, відпускаю контрагайку і тут контрагайку. Можу відвал потягнути вперед, назад, можу подати вперед. Тобто вже подивлюся, як мені буде скиба лягати. От тако воно має. Я вже трошки підшліфував, ще буду шліфувати. Центральний гвинт зроблений на одній різьбі, ліву не давав. Спеціально так, щоб упростити виготовлення. Тут навіть немає яблучок, все воно буде працювати окей. Сюди кріпиться ось так на палець. Нагадаю, плуг зроблений практично з металолому. Нічого я не купляв. За винятком щось 3 чи 4 болти поличних і вроді лемешних купив 2 болти. Отакі болти, оті болти купляв 3 штуки. А з металу то все в мене вдома було. Якісь куски профільної труби, кусок бляхи. Як бачимо, я відвал також зробив саморобний. Вирізав заготовку. Було в мене пів балона газового. Залишилося отут знизу, прихватив під кутом 20 градусів, до балона прихватив і ззаді нагрівав і прибивав. Вигинав відвал по балону. Тут він ще має хід вліво-вправо. Приварив два уголки від переміщення, щоб він далеко не біг. Він собі буде шукати місце. Практично зроблений так само, як лівосторонній, за винятком колеса. Тут було ще одне регулювання. Поворот на лівосторонньому трошки по-другому зроблений. І тут трошки по-другому. Все зроблено під ключ 24. Тут 24, тут 24, тут 24 і тут 24. Щоб не возити кучу ключів з собою в поле, варто мати один ключ на 24. Ага, підйом забув ще. Підйом у нас буде, так як і в тих плугах. От тут ланцюжок і там ланцюжок. Два ланцюжки. Відрізний ніж. Розказував, кажу ще раз. По відношенні до площі землі тут має бути кут 67,5 градусів. Чому 67? Бо якщо взяти усюди кут перпендикулярну лінію провести, він повинен заходити під кутом 22,5 градуси. Як і леміш заходить сюди під кутом 22,5 градуси, так і тут він ріже під кутом 22,5 градуси. Сам ніж не варто робити дуже довгий, тому що буде набивати тут землі. Так, щоб він там 1-2 см виступав з землі, того достатньо. Його функція підрізати землю, а не збирати бур'яни. Колесо таке склепав теж з дроту саморобне. На шині вигнув, приварив скільки? 6 шпиць. Якісь старі ступиці з сошника скрутив докупи. Ну, болт ще відріжу, а можливо ще дам ось тут таку дистанційну втулку, трошки колесо посуну далі. Ну, подивлюся. Коротше, отаке. Всім дякую за увагу. Хто додивився до кінця, поставте вподобайку і обов'язково підпишіться на мій канал. До наступних зустрічей.